Водолії, яким буде березень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Розпочинаємо з ваших персональних енергій на цей місяць. Що нам тут карти скажуть? Хвилювання, енергія, третя карта, світнес, солодкість. Хм. У вас тут теж дуже такий різнобарвний березень, тому що тут може у вас з'явитися дуже багато енергії. Головне, щоб вона у вас не застоювалась. Да? Енергії треба давати вихід. Чи це творчість, чи це якесь фізичне навантаження, чи інтелектуальне, будь-яке. Тобто у вас тут може бути відчуття, ніби до вас повертаються сили, ніби нарешті, та, от весна настає, стає легше. З'являється більше енергії для того, щоб діяти. Звісно, можуть бути певні хвилювання стосовно різних речей, а також світнес – це про, про романтику, про якісь романтичні моменти, яких вам, можливо, не вистачало. Ви можете відчувати навіть потребу або стати більш романтичним за цей період, що може бути для вас досить незвично, наприклад. Поглянемо тепер по всіх сферах життя, як у вас цей місяць відіграється. Особисте життя, кар'єра, фінанси і порада від карт. Особисте життя, четвірка мечів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Королева мечів, король пентаклів. Тут іде у вас знайомство. Королева мечів – це ви, незалежно від того, тут ви чоловік чи жінка, це в нас повітряна стихія, це ви. Король пентаклів і колесо фортуни. Тут у вас зав'язується якесь спілкування, можуть зав'язуватися стосунки, можете зустріти людину, яка вам може ну так гарно підходити, ну от пара, просто пара. Бо колесо фортуни – це коли доля нам посилає людину. Але четвірка мечів на фоні говорить, що з якихось причин ви не можете повністю наразі реалізувати а, це партнерство. Наприклад, ви на відстані, або є якісь моменти робочі, так, коли ви не можете бути разом весь час. Тобто тут ну, доля дає вам досить таки хороше перспективне знайомство. Вам потрібно по помірності, бачите, неочікувано для вас башня, помірність, прийти до внутрішнього спокою.
І розцінювати це знайомство як момент там, де вас хочуть чомусь навчити. Та, Всесвіт, доля. Насолоджуйтесь тим, як воно є зараз. Воно дуже повільно, помалу, але буде розвиватися. Що в нас в ситуації тих, хто в любовному трикутнику? Так, лицар мечів, семірка пентаклів, трійка мечів. Тут йде ситуація після розбитого серця. Конфлікт, який розбиває серце, і його хочеться залікувати. Хочеться відновити стосунки, але цього наразі не буде. Тут іде пауза. Четвірка мечів – це пауза апріорі. Це коли ситуація не розвивається. Це може бути ігнор. Може бути дуже такий неприємний момент, так, коли вас просто ставлять перед фактом і на цьому все. Але ось навіть, да, десятка мечів на фоні. Ситуація закінчилась. Вам потрібно рухатись далі. Дайте собі час відпочити це і відпочити і пережити це. Отак. Яка в нас ситуація в тих, хто вже в серйозних і стабільних стосунках? Зірка жезлів, колесо фортуни, паж мечів. Тут з якихось причин ви е, ніби як на відстані один від одного. Це може бути через роботу, через ваших е, старших в сім'ї, через будь-які інші моменти. Тут або треба кудись поїхати, да, і ви будете на відстані. Треба закінчити якісь справи. Тобто тут вам говорять, що треба закінчити якусь справу. Особливо те, що давно тяглося. Четвірка чаш говорить про те, що ну, не подобається вам це. Не подобається ця ситуація, але її потрібно завершити, закінчити. Десь треба поставити крапку, щоб один той самий сценарій не програвався. Да? Тобто, якщо це якісь проблеми з документами або ще щось, ну, незалежно, у всіх різні ситуації, але з якоїсь причини доведеться побути на відстані. Потрібно гарно все обдумати. Звісно, можуть бути конфліктні ситуації, але вони більше про конфлікти з іншими людьми, не з вашим партнером. Інші люди можуть бути просто зачинателями, да, конфлікту, і він може там десь переходити на вашого партнера цей настрій. Особливо, якщо ви на відстані, то а, через текст складно, наприклад, прочитувати емоції, через повідомлення. Тобто тут по карті суд говориться, що потрібно закінчити якісь важливі моменти, якісь важливі справи.
Ну і тримати спокій, тримати баланс внутрішній. Да, ну от може бути, до речі, на відстані. Відстань буває різна. Це не лише різні країни, це різні міста, або навіть, не знаю, різна релігія, до речі. Тобто тут четвірка мечів говорить про певну паузу, яку ви берете не з вашої, не з вашої подачі. Просто так стається, і ви повинні в цих обставинах зберігати ваш союз. Це, до речі, досить хороша перевірка, насправді. Що у нас по роботі? По роботі в нас справедливість. Для тих, хто в нас наразі не працює. Четвірка чаш, королева чаш, шут. Тут може бути певне розчарування в якихось нових починаннях. От ви щось почали і дійшли до якоїсь точки, коли зрозуміли, що це не ваше, або вам там не хочеться бути. Може бути розчарування таке трохи в собі і емоційність. Хочеться ніби дивитись тверезо на ситуацію, але ну, може бути підвищена емоційність, що от я десь щось почав, а воно не вийшло, не вигоріло, і можете себе в цьому звинувачувати. Зараз це взагалі в березні не найкращий момент для того, щоб щось розпочинати нове. Тобто тут краще закінчувати старе, позбуватися старого, да, і тоді вже легше буде йти в нове. Також може бути різні оформлення документів, може бути складнощі з ними в березні. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Сонце, король чаш, диявол. О, а тут вам, тут вам дуже швидко вдасться знайти роботу. До речі, король чаш може вам в цьому допомогти. Ви будете дуже сильно прив'язані до цієї роботи. Ну, або вас тут прив'яжуть, або вам просто не, не залишають вибору. Ну, тобто, якимось чином, да, вам тут вдасться знайти роботу, і вона може бути на дуже довгий срок. Але вона може бути така дещо для вас складна, ну, може бути, наприклад, пов'язана з різними відрядженнями, поїздками кудись, і відмовитись від цього не вдасться. Дуже гарно читайте всі документи, які ви підписуєте. Ще може бути робота з дуже великою зарплатнею, але непроста. Отак.
Для тих, хто вже працює, але по найму. Як у нас тут ситуація? Так, відлюдник, трійка чаш, шестірка мечів. Тут якось ніби ви і по найму, да, і ви з іншими людьми в колективі, але ви відсторонені. Ви ніби от робите свою роботу, намагаєтесь нормально спілкуватись з колективом, але ви частиною колективу себе не відчуваєте. І тут можуть бути зміни в березні у вас на роботі, або ви будете взагалі розвертатися, йти в іншу сторону, да, тобто хочете працювати на себе і не працювати більше в колективі. Або ж йдуть просто зміни у вас конкретно на а, вашому підприємстві, до речі. Зміни пов'язані з документами, з директором, менеджером, судом, судовими якимись справами, не знаю, ви адвокат, юрист, наприклад. Тобто тут все рівно у вас йдуть якісь зміни. Або ви їх самі почнете, або вони почнуться без вас. Зміни для вас позитивні будуть в будь-якому випадку по карті Всесвіт. Для тих, хто працює на фрілансі. Як відіграється березень, паж чаш, знову ж таки відлюдник, трійка чаш. Тут багато пропозицій роботи. Багато пропозицій роботи, багато відгуків може бути. Можете знайти, до речі, по інтересах кружок, <laughs> що я маю на увазі, об'єднатися з іншими фрілансерами вашого рівня, наприклад. Спробувати створити щось своє, свою якусь агенцію, можете займатися документами. Також все, що стосується податків, оформлення правильного. Теж такий період з цим пов'язаний. Якщо у вас свій бізнес, паж жезлів, шестірка мечів, Всесвіт. Тут можете думати про те, щоб змінити колектив, наймати якусь нову свіжу кров, якихось молодих спеціалістів, займатися їхнім навчанням і оформленням офіційним. І подивитися, як воно все далі буде відбуватись. Також можете залучати своїх дітей чи внуків до вашого бізнесу. Також можуть бути поїздки, зокрема поїздки за кордон. Все, що стосується документів, документального оформлення, до речі. Можливо, ви бізнес за кордоном відкриваєте.
Що в нас по фінансах? Туз чаш. Туз чаш говорить про кайф, про щастя, про задоволення ситуації, про те, коли е, вистачає грошей на все. І на те, щоб себе порадувати, і мати нормальний рівень життя. Тут швидше про емоції, та, про те, що гроші є, можливо, вони там не такі величезні, а можливо і величезні, але вам кайфово. Ви можете собі, наприклад, нарешті дозволити те, чого ви раніше не дозволяли. Що в нас по пораді? Ну, порада тут проста, як світ. Вісьмірка чаш. Якщо тобі щось не подобається, ти можеш спокійно піти. Не треба терпіти, да? Не треба давитися несмачним супом. Ти можеш піти. Ти дорослий чи доросла. Ти можеш сказати ні, ти можеш піти, ти можеш вийти з якихось ситуацій, які тебе гнітять. І, та, наприклад, ти можеш собі поставити якусь ціль і на півдорозі до цієї цілі зрозуміти, що а тобі туди не треба. І це не значить, що ти програв. Це значить, що ти доросла людина, і ти відслідковуєш свої емоції, вмієш бути гнучким і чуєш себе. Чудова порада, я вважаю. Очевидь, в березні буде у вас така ситуація, де, можливо, треба буде щось закінчити, від чогось відмовитись, піти в іншу сторону. І це вам піде тільки в плюс. Що ж, люблю, цілую. До наступних зустрічей. Пока-пока.